2016 року номер 304, а саме внести зміни в рішення сесії щодо передачі об'єктів соціальної інфраструктури, а саме пункт 4 будинок культури село Зоря, площа Жовтнева 2А1 виключити. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з правових питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики, голова Кузьменюк Волошина Наталя Михайлівна. Ось такий пропонується проект рішення, який буде спрямований заказним з повідомленням самому арбітражному керуючому. Хоча ситуація, як ви самі розумієте, дуже дивна з цих всіх приводів і інших, тому що як було не знати про це все і передавати, не перевіряти дані, при тому, що це були там присутні представники комісії райдержадміністрації в нас, і були присутні, ну, всі, <laughs> скажімо, і начальник відділу культури, і таке інше. І арбітражний керуючий це прекрасно знав і так довго чогось нам не давав відповідь на лист. Так, пропонується такий проект рішення на голосування.
А далі яке буде рішення?
Ні, а давайте ми проголосуємо це, але ж я хочу поставити до відома депутатів про інші об'єкти, які нам передавалися, які ми приймали.
Давайте проголосуємо.
Пам'ятаєте, наша... Давайте це проголосуємо, я далі вам розкажу про нашу долю інших.
Просто ми зараз проголосуємо це.
Ні, давайте розкажіть.
Ні, ми зараз проголосуємо про це. Через місяць прийде такий самий аналогічний лист, тільки по тому, що ви зараз розкажете.
Ні, ні. Ні, ні. Я зараз вам розкажу про інші об'єкти.
І буде гарно, по очисним.
Да, ну, шановні депутати, я...
Я не зрозумів, якщо, вибачте, я таке примітивне може запитання дам. Я не зрозумів, якщо воно не було на балансі освіти, то фінансувалося звідки воно?
Культура.
Воно
З
Будинок
культура, воно культура.
району.
Так почекайте, як це?
Культура.
Якщо район фінансував, як це воно не вважалося на балансі?
Ні, воно в них рахувалося, вони прийняли неізвісно з чим.
Зараз я вам проінформую, що ми прийняли.
Я от не можу цьому зрозуміти.
Шановні депутати, давайте я теж багато що нічого не міг зрозуміти, поки не отримав відповідь від самого арбітражного керуючого, якого ми чекали близько 2 місяців. Але особливо активність управляючий керуючий проявив, і мені не дають наші працівники апарату сказати, в останні 2 тижні, коли коснулося питання передачі очисних споруд. Пам'ятаєте, у нас була сесія 8 числа. Я ставлю вас до відома, що 8 числа на сесії ми з вами приймали і затвердили перелік об'єктів, які нам передав арбітражний керуючий. До об'єктів належало дуже багато об'єктів, а як виявилося, в останній розмові я з ним говорив, Мирослава Петрівна була присутня, я сказав, фактично ми нам передали 2 об'єкти, які не потребують дальнішого чи судових вирішень, або ж інших. Це пам'ять один і другий пам'ятник. Інше питання, я вам це серйозно говорю, очисні споруди, коли ми з вами приймали всі ті об'єкти, які були нам арбітражним керуючим передані, які були в комісії І виявилося те, що вже 1 числа до нашої сесії, коли ми брали очисні споруди, вони були зареєстровані в Рівненському районі Клеванською селищною радою.
Я вам. Це до нашого рішення?
Були зареєстровані до нашого.
До?
Ми 8 числа приймаємо рішення, беремо об'єкти, а 1 числа, 1 грудня, але ні, вони приходили по цінах, вони були цю інформацію, вони таємно це зберігали.
До? А. А чого вони приходили Жовчанський сюди на розговори? Вони приходили там,
І тому, шановні депутати, я вам говорю, що ми по цим питаннях, як воно не прикро, але ми будемо звертатися до судових органів.
я не добила.
Ми спеціально запросили компетентних юристів, які вже працюють над цим. Це є наш депутат. Вона збирає всі перелік документів, вивчає юридичну основу передачі. Там є дуже багато нюансів. Це Кузьменюк Волошина Наталя Михайлівна. Вона цим питанням займається. Ми заключили з нею договір. Це по очисних. По іншому питанню про передачу амбулаторії. Він нам хрестився, божився, я не хочу казати зараз на камеру, що він говорив.
Я?
Так? Але також це питання було завуальовано і не повністю проінформовано депутатів. Там були свої нюанси, але зараз фактично без допомоги юристів ми ці питання самостійно вирішити не можемо.
А чия амбулаторія вийшла?
Можна я доповню?
Вона вийшла, розкажіть про амбулаторію.
Значить, я доповню. На рахунок, спочатку почнемо про те, що в нас стоїть в порядку денному. Ці зміни ми необхідно внести, коли на себе арбітражний керуючий бере таку відповідальність його виключити, ми його виключаємо, тому що якби ми зобов'язати не можемо.
Ми знаєте?
По інших об'єктах наступна ситуація. Два пам'ятники вже сказав Михайло Михайлович.
І білі.
Значить, село Диків, там, де розміщене наше приміщення ФАПу, його вдалося зареєструвати, і людина зареєструє, вже реєструє, проходить процес реєстрації частини приміщення, яке використовується під житлове, сім'я Гуньків. Квартира, ота, що Ємець Марія Миколаївна, також уже вона своє право якби реалізувала на реєстрацію відповідно цієї квартири. Значить, незавершене будівництво будинка культури в селі Білів. На даний час воно не можна поки що зареєструвати, або будемо приймати рішення сесії, що обговоримо правовою комісією і в судовому порядку реєструвати, тому що там не завершене будівництво і крім актів прийому передачі немає ніякої документації і, скажімо, законопослушні реєстратори, поки немає ніяких змін що стосовно реєстрації, вони не можуть просто так зареєструвати по акту прийому передачі. Їм як мінімум треба акт про початок будівельних робіт, тобто або декларація про початок будівельних робіт.
Декларація.
Ось це щодо незавершеного будинку культури в селі Білів. Стосовно амбулаторії в селі Зоря, значить, деяка фірма зареєструвала 30 грудня 2016 року
Да.
За цією адресою своє право на 400 там приблизно квадратних метрів нерухомості, але так як говорять вони, люди, які, скажімо, десь працюють з цією фірмою, це знову ж таки всі якось от шляхи до того ж ведуть, то вони перереєструють, що вони це зробили помилково. І ми побачимо за тиждень часу, чи ми зареєструємо амбулаторію нашу, чи будемо також в судовому порядку, тому що акти прийому передачі підписані, відстоювати це право. По очисних ми повинні, крім того, що ми заключили договір, Михайло Михайлович, дивитися, які будуть ще судові витрати, і тут однозначно треба готувати позовну заяву до суду, бо іншого немає, бо нас люди не зрозуміють навіть.
Ну,
От як ми будемо ще далі заволікати, якби, бо Наталя Михайлівна там вивчає, але треба ці всі, бо ну, це будуть додаткові витрати, це все треба буде сесійно закладати кошти.
я розумію.
В нас акти прийому передачі 1 грудня були підписані, 1 грудня Клевань якось зареєстрував вже право власності, а 8 грудня ми ще не затвердили сесійно ці акти прийому передачі, бо була сесія.
Сесія.
Півтора місяця з нами не виходив на зв'язок ні арбітражний керуючий, ні його заступник. От він сказав, що він хворів.
А які зафіксовано є це все?
Ну як зафіксовано?
Документи повністю.
Що ми ж державний орган, ми не граємо в перегони, ми не використовуємо якісь незрозумілі методи, розумієте? Хто має бути зафіксовано? Реєструє, зокрема,
Що подали в арбітраж.
Державний реєстратор.
реєструє право власності на очисні споруди Клеванська селищна рада, так і саме державний орган. Наші державні реєстратори з райдержадміністрації це все реєструють, при тому, що одночасно відбувається передача, і представники адміністрації, зокрема окремих відділів, знаходяться у нас в комісії.
Троє. Троє.
Ну ви розумієте всю ситуацію. Що ще може, які ще можуть бути перегони?
Зганять треба цю адміністрацію району.
Ми державні органи, ми перегони не бігаємо, ми нічого не вишукуємо.
Клевань. Клеванівський сам.
Жовтянський був присутній спочатку, був присутній Алевтин спочатку
Ну, то це говорить про те, що
Вони в нас були, тут сиділи з
дозвіл.
то це робилося
нами.
Це говориться про те, що вони своє робили, а з нас
спеціально, щоб говорить про те, що
В оману.
робили дурнів.
Ми згідно
Да?
Все.
законодавства діємо, нічого не пришвидшуємо, нічого не порушуємо, все виконуємо згідно законодавства.
Приходили тут, а знаєте, базар розводили, торгувалися за ціну. А наш виконком повівся в торгаші, поторгувалися і склали ціну на водовідведення.
А самі тишком-нишком робили те, що треба.
Ну і оце все по наших об'єктах.
Так.
Весело.
І фактично, як я повертаємося, що фактично нам чисто передали лише два пам'ятники.
Ні, і ФАП,
Ну, бо сільський Клеванський сільській раді вони
І ФАП,
ФАП.
Дві квартири.
да, ФАП. Да. І квартири це ж.
ну, те, що не цікавило нікого, то.
Квартири ж вони автоматично, люди, які там жили,
Да.
Люди помилятись можуть.
приватизовують.
Якщо у нас в Феофанії можуть професора поставити інфаркт, на другий день зняти його, то що фельдшер може таке зробити на Сірову, ну то що тут такі прості люди не помилились там на цьому медициному?
А що за фірма 400 квадратів амбулаторії?
Взагалі смішно.
Да, от я хотіла запитати.
Що за?
Ну, в нас є відмови. Відмови просто реєстратора, тому що вже зареєстровано. Там фірми немає, яка написана. Неофіційно є, але неофіційно я ж не можу оголошувати, бо я не знаю, чи це точно так, чи це
Вони нам мали, коли все до середи надати документи, да?
Що?
До середи мали надати документи.
Вони тепер, я зрозуміла, що тепер звернуться вони до нас на виконком про присвоєння їм нової адреси цьому, то я тільки сказала, будь ласка, всі документи, чи це буде один вповноважений представник, чи другий, всі документи під заяву, тому що просто на заяву про присвоєння поштової адреси ми реагувати не будемо.
Сьогодні четвер. Адреси, щоб... Ні.
Будь ласка, як там, що кому належить, весь пакет документів. Бо ще почнемо присвоювати незрозуміло кому які адреси.
Мгм. Ну, от, а теоретично не приймаємо ми це рішення. До чого це призводить? Теоретично.
Ні, ну це.
Теоретично призводить до того, що ми дали згоду на прийняття того самого будинку культури, а тепер ми актів не підписуємо. Це вже наші проблеми. Тепер ми його виключаємо, інформуємо арбітражного керуючого, які в нього там моменти будуть, нас менше з тим цікавить. Я не знаю, як він спочатку його в перелік включав, а потім тепер виключає.
Чого включати?
Це його питання.
Тобто нам обов'язково треба прийняти будинок
Да,
Нам треба це рішення.
культури.
треба, да.
Якщо там достовірно є інформація про те, що є власник зареєстрований, ми не маємо права як державний орган брати на баланс такий об'єкт.
Ну добре, давай.
Поки не буде в судовому порядку зняття з реєстрації чи оскарження, чи прийняття інше рішення, тільки
Оскарження. Через суд.
Та нам те будинок культури не треба.
ухвала суду.
Можна ще питання? А скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, перший документ про реєстрацію був зареєстрований не на площу, тобто не адресу не на площі Плютинського, а на вулицю Плютинського.
Зміни.
Вони внесли зміни в державний реєстр майнових прав іменно? Тому що вони перший раз зареєстрували будинок культури право власності на вулицю Володимира Плютинського. Це не є вулиця Володимира Плютинського, це є площа.
Це площа.
Я їхніх документів не бачила, всіх реєстраційних, там перших, других, третіх документів.
Ну, наскільки я пам'ятаю, на виконком приходила Олена Петрівна, вона ж приносила якийсь пакет документів.
Ну да.
Ну, вона приносила пакет документів, але вона їх надавала Ткачуку.
Арбітражному керуючому то є, так?
Вона нам їх не надавала, і принцип той, що нас не має цікавить, хто які документи.
Принцип той, що зараз.
І ми ж віримо уповноваженій особі, тобто арбітражному керуючому, який нам пише листа, що прийміть. От, ми не прийняли, ми попередньо надали згоду.
Ми прийняли? Ні-ні. Ну да, ну да.
А тепер він говорить, що він не має, не може передати, бо там є документи.
Віддайте. А зараз він напише другий лист.
Ну,
Будь ласка,
Виключіть очисні споруди з переліку.
Ні-ні-ні.
забираємо за очисні, віддайте, бо в них є
ні, по очисних
Ні.
документ.
спорудах у нас підписані акти прийому передачі і завірені його печаткою.
Все.
А по будинку культури не
О, це й велике діло для суда.
Ага, все.
підписані.
Так що
Я ж пояснила, що в
Оце ще питання.
ми маємо можливість
нас нема.
Що ми можемо йому в спину закинути за те, що він не був
судовим рішенням клопотати, щоб нам його.
Тому по будинку культури в нас ніяких судів немає
От щоб ми звернулися, які органи? Просто листом.
Будинок культури, я
лікуватися, а по очисних
Так.
погоджуюся, він же давно був
однозначно.
Отака в нас ситуація з тими об'єктами, які нам передалися.
А от ні, це не церква.
Я пропоную, шановні депутати, затвердити проект рішення, яке Мирослава Петрівна озвучила.
Якісь подати на то подати.
Це треба подавати виключно прокуратурі Волині на розслідування.
Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити запропоноване рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, не голосував. Рішення приймається одноголосно. Слідуюче питання порядку денного про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність учасників АТО. Шановні депутати, хочу вас проінформувати, що комісія, яка була створена, провела жеребкування. На жеребкування явилися 10 чоловік, в яких були оформлені всі документи, які було більше.
Не з'явилось більше.
Ну, я про це не буду говорити, але комісії було встановлено, що ті учасники АТО, які надали всі документи, які потрібно для переліку, зокрема посвідки про те, про їхню участь у АТО, були допущені до жеребкування і було проведено жеребкування. В жеребкуванні було 10 чоловік, я зачитаю вам прізвище, хто надання. Так, перше це Романюк Михайло Олегович, населений пункт Витівно.
Не треба.
Га? Не, ні,
Просто
А який населений
так.
село без адреси,
пункт можна
Да,
без
сказати?
ні, далі є цих ні, да?
персональних даних.
Отримав в Алябі Петро Миколайович в Грабові, Ковальчук Петро Миколайович в Грабові, Свінтуховський Юрій Леонідович в Грабові, Побережник Олександр Володимирович Грабів, Рибак Петро Петрович Грабів, Окримчук Руслан Дмитрович Зоря, Бойчук Віктор Петрович Грабів, Зятко Ярослав Юрійович Зоря і Романчук Ігор Васильович у Зорі.
Ми не всі наші.
Отакі саме було проведено жеребкування, все було дотримано згідно законодавства, було написано їхніми заявами. Зоря Анатоліївна все прослідкувала нормально, все, порушень ніяких не було, тому пропоную затвердити цей список.
Я би хотіла трошечки доповнити.
Ну, давай.
Ми просто обіцяли тим, от Богдан Петрович був присутній, він в цій комісії.
Які не війшли.
Да.
Ми їх не запрошували, бо ми не включали в порядок денний земельні питання. Але хотілося б, щоб депутати були в курсі. Я думаю, що на наступну сесію, яка в нас буде планова, ми їх запросимо.
Да. Ми ще комісію.
Були присутні в нас учасники, не учасники, пробачте, люди, які були призвані, але вони не попали туди, в бойові дії.
Перше оборони, після оборони, їм не дали посвідчення.
Туди вони або кордон охороняли одні з них, другі вчили і готували людей туди. Ну, так чи інакше вони не попали. І вони, виходить так, 1,5 року от працювали, їх сюди, ну, відпустили вже додому, але учасника бойових дій і статусу Не мають. Тобто вони півтора року працювали, але ж відтоді не мають ніяких, але таких людей. Це було присутньо трьох тоді. Чи трьох, чи чотирьох, трьох вроді. Але ми стали піднімати землевпорядника. Ну, бо були тут дуже спори, скандали, звинувачення. І тому нам треба подумати, бо вони в такому підвішеному стані. Вони якби були включені в позачергову, тому що казали, що в них появиться ж. Ну, вони так казали, у нас буде корочка, а коли прийшли получать, корочки в них немає і не буде. І таких людей, казав Олег В'ячеславович, взагалі, які призивалися і не попали туди, десь близько сотні, да, близько сотні.
Не були в зоні бойових дій.
Ну, написано?
Вони там були, але немає документів.
Не було.
Ні, вони не були. Вони от, наприклад, у Львові база була, да, вони
Полігон.
Ну це просто вони служили в українській армії.
служать. Так.
Ну,
От.
Треба, щоб всі служили повністю.
Ну не були мобілізовані вічно, це
Мобілізовані,
Ну то що?
вже призвані.
Ну і що? Ну і що?
але
ну яка різниця?
Ну то що?
вони не мають статусу.
Зараз буде мобілізація.
Так.
Ну то що? Так всіх мобілізують, всі
Тому в
Да.
одночасно.
порядок денний я би просила Михайла Михайловича включити, щоб ми обговорили всі, в яку чергу вони мають іти.
Обов'язки
Тому що присутніх було з комісії Богдан Петрович, я, Михайло Михайлович і хтось ще четвертий.
Загально.
І Дем'янович.
А, Дем'янович, да, Дем'янович був четвертий.
Був. Ну.
Ну, до нас було багато претензій, але чотири людини не може приймати рішення, в якій черзі вони мають бути, і щоб люди мали якусь определенну виясність, а то їх так якби кличуть, а вони прийдуть, а їм нічого не дають, і вони вже, знаєте, тому
Ну, це було в різному вже. Це в різному треба.
Ні, ну, давайте ми комісійно окремо це питання обговоримо і далі винесемо на сесію, тому що ми...
да. Просто ми вже часто говорили, знаєте, тому я вас дуже прошу внести в порядок.
Да, дякую. Дивіться, і ще в нас буде ще третє жеребкування, тому що сьогодні приходила мама одного, говорить, він не може, він знову там воює, а не може приїхати, він може в кінці березня приїде. Я думаю, що третій етап жеребкування ми з вами змусимо весною провести обов'язково, тому що нас залишилось десь на 20
Єдине, що ми включаємо в жеребкування на даний момент тільки учасників бойових дій, які проживають на території Зорянської сільської ради.
жителів проживають на території Зорянської сільської ради.
Бо в першому ми давали всім, ну, хто стояв.
Да.
Але з таким роздаванням нашим учасникам не давали.
Ну так. Ну, перш за все, шановні депутати, пропоную проголосувати і затвердити цей список, який я вам зачитав.
Ми не давали документи. Учасник ще якоїсь
Ставте на голосування.
Прошу проголосувати.
Правильно, але вони все одно.
Зоряна Петрівна, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно.
Да. За цей список.
Переходимо до розгляду п'ятого питання.
Він учасник бойових дій, є всі документи.
Сергій Миколайович, будь ласка, проект
Значить,
І ми чітко зачитали,
рішення.
дивіться,
Рішення таке.
Так уважно послухайте.
Треба обговорити, які питання, щоб правильно сформувати пункти, через те, що має це, щоб передати мережі в безоплатно на баланс Рівнеобленерго, потрібно, перш за все, сформувати додаток, в якому вказати перелік саме мереж і їхні технічні характеристики. От, бо є повітряні лінії довжиною.
Це ми ж його вже собі взяли, правда? Це перелік у нас є.
Так, ми взяли.
Тепер, що ми хочемо його передати
Так, згідно того переліку, згідно додатків.
Повітряні ми не брали, правда? Ні, ми брали, Сергій, на даний момент ми взяли тільки по ОСББ, які ми робили
Вірно.
Ні.
прийоми передачі. Да, Сергій, повітряних ми не брали, 100%.
Я розкажу.
Ми брали тільки...
Обленерго сказав, що тільки повітряні залишаються за ними, а оці до будинків по прибудинкових територіях, скільки тоді спор був?
Ні-ні.
Що кабельні, які йдуть по землі, вони не брали.
Ні, Так, уточню правильно. Є в нас дві лінії по Конституції, які там декілька опор повітряні. Тобто передачі. Оце
То хай вони нададуть нам документи. У нас на балансі Зорянської сільської ради повітряних мереж не числиться. Як ми можемо їм передати, якщо вони на Сергій не числяться?
Ми ж не кабельні.